Вітаю на каналі У гостях у Тані. Наша сім'я дуже полюбляє холодець, або, кажуть, окрошка. І не дивлячись на те, що на вулиці зима і мороз, я сьогодні зробила окрошку. Робити її дуже просто, небагато треба інгредієнтів, а виходить дуже смачно. Я вам зараз розкажу про цей рецепт, який роблять цю окрошку тільки у нас. Я думаю, що ніде такої окрошки не роблять, тому що тут специфічні добавлені продукти, і причому продукти іноді, мабуть, комусь здається, що вони несумісні, але виходить дуже смачно. Окрошка просто, дуже-дуже смачна. Спочатку я приготувала огірок, я покришила його, але огірок я купувала. І цибулю. Цибуля у мене моя домашня, вона з моєї теплички. Я її покришила. Картоплю я завжди жарю. Ріжу я її соломкою і піджарюю на соняшниковій олії. Обов'язково. Ніколи ми не варимо картоплю для цього блюда. Так, тепер яйця. Яйця відварила, я взяла 5 штук, бо в мене буде велика кастрюля. Відварила і просто покришила. Магазинні яйця, тому що кури зараз у мене в відпустці. У холодець я завжди кладу рибу в томаті. Буває, що я купую в магазині. Там бички, кільку, ну яка риба консерва є у томаті, таку я і купую. Але я заготовляю завжди восени рибу, як вона називається, салака. Салаку заготовляю. Ось в мене є на каналі відео, хто дивився, я бачу, там переглядів немало було. То я вам хочу показати, подивіться, вона не зриває кришку, не здуває, хоча я її не стерилізую і ніяких інших з ними маніпуляцій з цією консервою не роблю. Просто варю і закриваю. От оцю консерву, рибу, ми кладемо у окрошку холодець. Починаємо збирати. Перше я кладу цибулю і огірок. Цибуля і огірок, звичайно, вони в мене не солоні, тому я присолюю і трішки буду переминати. Ось перем'яла, трохи і посолила. Ну, якби це був домашній огірок, то огірок я не переминаю. Звичайно, що він м'якенький, хрумкий, а це магазинний, тому я переминаю разом із цибулею. Ну так, трішки, щоб цибуля в мене з соллю. Тепер кладу сюди картошку. Картошка і всі взагалі ці продукти повинні бути холодними. Картоплю треба піджарити і обов'язково її прохолодити. Не класти гарячою. Ну, можна, якщо вже так поспішаєте, але все одно ж треба їсти цю страву холодною, то треба чекати, поки прохолоне. Знову повторюю, що в мене каструля велика, тому картоплю я нажарила чималенько. Ось картопля.
Тепер закладаю сюди яйця. Ну, це зазвичай. Я хочу сказати, що не влітку, не взимку, коли я роблю цю страву, ми ніколи не кладемо, ні кріп не кладемо і не кладемо ми ніколи редиску. Ось при вас відкрила баночку. Зараз хочу просто показати. Ось така рибка. Бачите? Нічого вона і не треба не її, цю рибку, цю консерву не стерилізувати банки, нічого не треба. Ну і все це я буду класти у цю страву з рибкою. Кусочки рибки, дуже ось, бачите. Заливати я буду сироваткою. Сироватка у мене домашня, ми купуємо молоко, я роблю сир. Але коли в мене нема сироватки, то я кип'ячу воду, прохолоджую її, додаю лимонну кислоту або березовий сік, це навесні. І буває, що я додаю ще розсіл із помідорів, солодкий розсіл. Ну, сьогодні буде сироватка. Так, все я перемішала, бачите, яке воно гарне, красиве. І тепер я сюди ще покладу пару ложечок сметанки. Обов'язково сметанки. Мені хтось сказав, що з майонезом смачне. Ну, може, і смачне, я не знаю. І тепер треба пробувати на сіль. Скільки треба солі ще додати, тому що сіль, звичайно, що потрібно буде додати. А можливо і ні, треба пробувати. Додала ще трошки солі. І ось отакі, бачите, і рибка тут, картопелька. Все дуже смачно. Спробуйте.